Всесвітній день боротьби із хворобою Паркінсона відзначають у світі. Перша зовнішня ознака захворювання – тремтіння рук. Сповільнюється хода, ламається вимова, хворий довго обмірковує почуте, кволо реагує на отриману інформацію. З часом у нього змінюється почерк, обличчя стає маскоподібним, мовлення тихим і монотонним. В Україні 25 тисяч людей страждають на хворобу Паркінсона. На Прикарпатті офіційно зареєстровано 800 хворих. Найважче у боротьбі із цією недугою – її діагностика.
Ця хвороба, вона є загадкова в якійсь мірі. Причину хвороби нібито всі знають. Виснаження дофамінергічних нейронів в підкіркових структурах головного мозку. Але вилікувати її, знаючи причину, ми не можемо. Чому відбувається це виснаження, ніхто не знає. Воно буває в віці і в молодому, і в старшому. Наприклад, знаменитий боксер Мохаммед Алі захворів цією хворобою до 40 років.
Якщо хтось знає причину захворювання на хворобу Паркінсона, то отримає Нобеля. В принципі, причину захворювання встановити до цього часу особливо не вдалося. Але є певні теорії, які описують, що, можливо, це є чинником захворювання на хворобу Паркінсона.
Вважається, що в 30% випадків хвороба Паркінсона може бути спадковою. Недуга невиліковна і вимагає постійного лікування. Вона швидко прогресує і за кілька років може спричинити інвалідність. Медики констатують, хвороба Паркінсона найчастіше підкошує людей старшого віку.
У нашому реєстрі є практично четверо хворих, які захворіли в віці, починаючи з 32 років, якщо я не помиляюся. І це дуже рання хвороба Паркінсона, і вона має свою назву – це ювенільний паркінсонізм. Ми цю хворобу не подолаємо, поки що нема методів, які би навіть запобігали прогресуванню цього захворювання.
Методів лікування хвороби декілька: медикаментозна терапія, психотерапія, лікувальна фізкультура та хірургічне втручання. Недуга відома вже майже 2 століття. За цей час реальних успіхів у лікуванні паркінсонізму медицина поки що не досягла. Символ міжнародного руху у боротьбі із захворюванням – червоний тюльпан. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.